Привіт, скорпіони! І давайте поговоримо про ваш жовтень. Жовтень буде більш-менш спокійний, гармонійний місяць. Природа вже у нас переходить в баланс, готується до зими, переходить в таку гармонію, спокій, і нам можна буде трошки відпочити після вересня, коли було коридори затемнень і деякі ще процеси трансформаційні ми відчували, то в жовтні буде більш-менш спокійно. А в листопаді знову ретроградний Меркурій, але це вже буде далі. В жовтні у нас чекають такі події, саме для вас, скорпіони. Дуже буде важливо ваше власне я, нові починання можуть бути, нові проекти можуть бути, стосунки з партнерами можуть у вас програватися в цьому місяці. І також будуть питання стосовно вашого здоров'я і вашої роботи також. Давайте почнемо. З шостого жовтня у нас Меркурій переходить у ваш знак, у знак Скорпіона, і буде він знаходитися у вас до двадцять дев'ятого жовтня. Про що це? Перший дім для вас. Ваші слова, ваше мислення буде дуже важливо. Що ви говорите, слідкуйте за цим. Слова повинні бути такими влучними, повинні бути ціленаправленими, тобто вести вас до прогресу. Тому що, скорпіони, у вас є така здібність говорити щиро дуже, дуже чесно, але інколи ви раните інших людей. А Меркурій тут може давати цей дисбаланс. Меркурій взагалі у нього є як мінуси і плюси, це у всіх є енергії мінуси і плюси, але саме Меркурій, він може через слова наносити людям якісь такі болючі стани. А в плюсі ви можете, скорпіони, заспокоїти, тому що ви дуже мудрі знаки. Ви можете направити увагу людини саме в те русло, щоб їй йшло це на користь. Тобто ваші слова будуть дуже сильні в цей час, ви за ними слідкуйте. Ваше мислення буде таке проактивне, також за ним слідкуйте, тому що перший дім, ви будете багато ідей нових видавати на поверхню, буде ваше мислення таке дуже швидкісне. Будете думати, як правильно побудувати стратегії свого життя, нові починання, захочете якісь, можливо, нові проєкти розкривати. І люди будуть відчувати це ваше мислення таке, воно як магніт буде притягувати людей до вас. Тобто ви можете включати людей інших у свої ідеї, наприклад. Дуже велика така буде сила розуму у вас. Отак, отак Меркурій вам принесе багато нових ідей і багато нового, як би сказала, планування. Щось будете нове планувати, можливо, захочете кудись переїхати, щось нове вивчати, якісь нові проєкти вам захочеться відкрити. Щось Скорпіон вас буде включати в якісь енергії такі нові до руху. Меркурій у нас про рух, він дуже швидкісна планета, він буде вас спонукати щось робити. Ну, як мінімум, кудись поїхати.
А далі у нас повня буде в Овні, вона від-, вона відбудеться, і це буде сьомого жовтня, а для вас це в шостому домі. Що я вам говорила, буде е, така кульмінація у сфері роботи або вашого здоров'я, або ви сконцентруєтесь на своєму, на своїй професії, на своїй роботі, як я говорила, на тому місці, де ви працюєте, де ви комусь служите, де ви комусь допомагаєте, де ви якусь послуги комусь надаєте. Отут буде також висвітлення якихось подій, тому що це повня, це про розуміння якихось процесів. По здоров'ю можуть бути питання також, наприклад, можете одужати, тому що це повня, це може бути і завершення якихось процесів, якщо ви, наприклад, хворіли. Або якщо вам довго не могли поставити якийсь діагноз, зараз також прийде розуміння. Е, одужання, як я сказала, може прийти бажання займатися, наприклад, спортом або якимись практиками тілесними, приділити увагу своєму тілу. Можливо, медитації захочете, тому що місяць – це більш про інтуїцію, про відчуття, наші емоції, такі внутрішні стани будете спостерігати в собі. І за тілом будете спостерігати також. Можливо, захочете там почати здорове харчування для себе. Також можете відчути втому на роботі. З колегами можуть бути якісь непорозуміння або якісь прояснення ситуації, тобто вияснення, якісь розмови такі, що приведуть до м, таких станів емоційних, не знаю, гарних чи ні. У кожного це може бути по-різному. Тобто всі ми різні, хоча всі ви скорпіони, але в ситуаціях ми живемо всі у різних. Може бути, тобто, або напруження, або навпаки порозуміння. Можуть завершитись якісь проекти, можете закінчити роботу в якійсь структурі, де ви працюєте. Завершення, тобто, може бути, тому що це повне. Але тут саме головне, потурбуйтесь за своїм тілом, не майте дуже великого перенавантаження на нього, розвантажуйте себе і відчувайте самоповагу. Дуже важливо тут по шостому дому. Відчувайте повагу до себе. Ви цінні, і ви цінні в першу чергу для самого себе. І бережіть себе. І далі у нас ще Венера перейде в Терези. Це дуже важлива така подія, тому що Венері дуже комфортно у Терезах, це її рідний дім, вона там відчуває себе вдома. І для вас це дванадцятий дім. Венера в дванадцятому може давати якусь самотність, може давати тривогу, одинокість, це в мінусі, якщо.
Е, але вона все-таки в Терезах. А тут про те, щоб знайти все-таки всередині себе гармонію, баланс, рівновагу, спокій якийсь, дванадцятий дім. Це знову ж таки про якісь завершення. Якісь процеси завершуються, ви їх аналізуєте, всередині себе спостерігаєте за своїми станами, можливо, помедитувати, можливо, піти прогулятися десь в ліс або в інші міста, де гарно, тому що Венера у нас про красу, можливо, якісь парки, можливо, якісь фільми в тиші подивитися вдома, щоб заспокоїти своє серце. Взагалі, це час дуже такий гарний для ніжності, для тепла, для спокою, для такого заспокоєння, коли хочеться внутрішньої гармонії. І це дуже гарний час, щоб зцілити своє серце, відпустити все своє минуле, завершити його, бути вдячною і жити прекрасно своє життя. І ще у нас цікаво, що і молодик також відбудеться в Терезах, тобто, знову ж таки, у вас в дванадцятому домі. Це буде вже двадцять першого жовтня, і тут може бути знову або якийсь новий духовний шлях, наприклад, тому що це молодик, це початок чогось нового. І, але ж все-таки дванадцятий дім про завершення, тобто у вас щось завершується, якісь процеси в житті, і починаються нові, але вони дуже такі приємні, або це такі духовні стани, або якісь інтуїтивні такі, наприклад, ретрити, йога, помедитувати, почитати якісь спокійні книги, послухати якусь приємну музику, бути на природі, знову ж таки, спостерігати за природою, за красою, тому що там у вас Венера стоїть, вона про красу. Прислухайтесь до своєї інтуїції, вона вам дуже багато підкаже. Можете до психолога звернутися, якщо у вас є така потреба. Також буде вам дуже цінно це. Це такі моменти, коли всередині вас закладається якась гармонія. Що може бути на побутовому рівні, ви можете знаходитись також в якихось закритих організаціях, можливо, і в лікарнях, або, не знаю, в податкову можете піти, в поліцію. Ну, тут більше не про те, тут більш про інтуїтивні стани такі, де вам буде приємно, комфортно. Це не про якусь там боротьбу і про те, щоб комусь щось доказати. Це навпаки, знайти спокій всередині себе. Якщо у вас і будуть виникати якісь питання у якихось структурах, наприклад, державних чи закритих організаціях, краще спокійно за цим спостерігайте, медитуйте всередині себе, налаштовуйтесь на звуки Всесвіту, на такі звуки приємні, на частоти більш високі, аніж таке матеріальне звичайне життя. І, скорпіони, намагайтесь бути в тиші, в спокою. Вся природа буде вам допомагати це робити.
І пишіть мені, які у вас буде стани у жовтні, це дуже цікаво. І такий буде місяць для вас. А вже двадцять третього жовтня у нас сонечко перейде до вас у Скорпіон, перший дім. Отут, я би сказала, уже починається якась активність, якийсь рух, нові проекти можете запускати, можете починати щось нове, можете приїжджати, щось змінювати для себе, змінити свій імідж навіть, побачите після тої тиші, ви побачите таку проактивну собі енергію, хочеться діяти, хочеться творити сонце. Це взагалі найбільше енергії саме в сонці. Ми живемо в сонячній системі, і воно заходить у... до вас, у ваш знак. Я вітаю, у кого в жовтні вже почнуться дні народження, скорпіони. І, будь ласка, вже наприкінці місяця можете активувати всі свої плани, наміри, стратегії. Будь ласка, будьте активні, живіть своє щасливе життя. Я дякую, що ви мене слухаєте, і до зустрічі!